То, що я показував на комісії узгоджував. Значить, на сьогоднішній день відкрита 29, є 13 квартир, 7 угод підписано. Ще 3 вже на підході люди, бо ще стараються думати. З цим питанням, я думаю, вирішено.
А де є, що люди підписані?
Ну, у нас, ну, Ну, папери у нас є, то архітектура має Олег Казимирович, то немає тут.
Де той папір?
Ну, не знаю, так не Так, ну так.
Та де я? Не знаю, що.
Є підписи мешканців? Чи немає?
Підписи 7 є підписано угод. Руслан Дмитрович, та я, ми ж на комісії.
Не пам'ятаю, скільки у нас угод є. По-моєму,
7 є у нас підписано угод. 7 угод з тими людьми якраз.
сім, так. Ще шість.
Ще 6 треба підписати.
Членів комісії думка по цьому питанню. Депутата перший думку. Є депутат за той район відповідає.
Їх зобов'язували відселити відкриту 25, і там є приміщення складової 11 кладовок, яке руйнується. Тобто з будинком відкрита 25, ну, оскільки підприємець нам декларує, діалог ведеться, є в них якісь в цьому, напевно, можливо, зрушення, оскільки є 7 підписаних угод, які на минулій комісії нам показувалися, і всі присутні їх бачили. Також, Так.
Архітектурі угоди є, так?
Була комісія в Пітера, так.
Також по кладових підприємець декларує, що він закладе підсобні приміщення, і оскільки хтось з людей захоче скористатися своїм майновим правом, тому що зараз в них немає документів на ці підсобні приміщення, він їх отримає.
Добре. Ви нам дайте до цих всіх документів ваші гарантійні листи, все, що сказав нам депутат, що у нас гарантійними листами вашої фірми було підтверджено, так?
Добре.
А по цих кладовах можна, бо там я казав тобі, то я того отця перевежу, бо він стидається і ходити, він до мене звертався, ну.
Так, я чекаю. Добре, питань ніяких нема. Ми спеціально 11 кладових є, двоє чоловік зголосилося.
Ну. Мгм.
Ми вже вирішили з ними. З одної тут рішається, вона ще питає юристів.
Ага, ясно, ясно.
Значить, ми спеціально заклали 11 в цьому будинку, внизу є можливість закласти 11 приміщень, розраховуючи на цих людей.
Мгм. Мгм.
Це так спеціально були зміни до проекту внесені.
Ясно, ясно.
Є ще якісь питання?